Я до того, що брати говорили, хотів сказати таку думку, яка записана Євангелії від Іоанна в одинадцятому розділі, де говориться про смерть і воскресіння Лазаря. І тут є теж такий чудовий текст, який особливо надихнув мене теж. Це фактично сороковий вірш. Ми знаємо, коли помер Лазар, була скорбота у всіх рідних або друзів, які знали його, Марії, Марфи. Але ми знаємо, що коли Ісус Христос з учнями також прийшов, Він також мав скорботу, да, написано, і також всі побачили, що Він дуже любив його. І от в цій скорботі, в цьому смутку е, сказано, що Ісус розжалобився собі і прийшов до гробу. тридцять восьмий вірш, була печера, камінь на ній налягав, і промовляв Ісус: відваліть цього каменя. Але сестра вмерлого Марта говорить до нього: уже, Господи, чути, бо чотири вже дні він у гробі. І зверніть увагу, друзі, слова Ісуса Христа. Ісус каже до неї: чи тобі не казав я, що як будеш ти вірувати, славу Божу побачиш? І ми знаємо, що сталося. Ми знаємо, як явилась слава Божа, як Христос сказав слово, і померлий вийшов. Друзі, в цій темі хотілося б сьогодні трошечки ще порозмірковувати. Ми часто в Біблії читаємо про славу Божу. Але я подумав, брати і сестри, а ми з вами часто бачимо славу Божу? А ми часто перебуваємо в славі Божій? Взагалі, що таке слава Божа? Ми пам'ятаємо, що Ісус Христос уже після того, як перед самою своєю смертю, Він зайшов останній раз в храм і сказав, скільки разів я хотів вас зібрати, да, як квочка збирає курчат, та ви не захотіли. А потім він що говорить? А тепер слава Божа, тобто Шехіна, залишає цей храм. Ви пам'ятаєте, євреї завжди пишалися тим, що в них є храм, і в храмі перебуває Боже ім'я, в храмі перебуває слава Господня. А тут Господь Ісус Христос, який зайшов останній раз, каже, ви не захотіли, і тепер дім ваш залишається порожній. Слава Божа залишає вас. Друзі, в Старому Заповіті взагалі багато говориться теж про славу Божу, як і в Новому Заповіті. Якщо взяти словником або перевірити, подивитися, то, мабуть, слава Божа, ми всі скажемо, це присутність Бога, це слава Бога, це блиск Бога, це сяйво Бога, це честь Бога. Мабуть, так буде правильно.
Або коли людина перебуває в славі Божій, мабуть, вона не може це пояснити, тому що це незрівнянне, незрозуміле, мабуть, щастя, знаєте, блаженство таке, яке викликається саме присутністю Бога. Слава Божа, ми бачимо, читаємо, вона є проявом саме сили е, Слова Божого, як і ми тут е, тільки що згадали, або як Христос неодноразово е, робив чудеса різні, ми пам'ятаємо, що скажи тільки слово, да, і видужає там раб мій. І він сказав, і все, і видужав. Це була, це був прояв слави Божої. І сила Божа – це його також присутність, яка діє фактично в нашому житті, друзі. Сила Божа виконує свою мету в кожному з нас, і не тільки в нас, а фактично в кожній людині, яка народилася і живе на цій землі. Е, можна сказати, що от в Старому Заповіті е, було так, коли Бог являв свою славу, коли був з Мойсеєм, ми пам'ятаємо, на горі, коли був е, також являвся пророком Ісаї, який бачив славу Божу, падав на коліна і казав, що я грішник. І ми пам'ятаємо Єзекіїля, який е, теж бачив славу Господню, про яку, мабуть, нам важко теж сьогодні все буде зрозуміти, розповісти, але він бачив, як е, там храм теж, певне, наповнився славою Господню. Він бачив колесницю, бачив різні подоби, да, звірів. Брати і сестри, це неймовірно, мабуть, і пояснити, зрозуміти до кінця, але це була також слава Божа. І коли Соломон побудував храм, то написано, священники не могли служити, тому що наскільки, да, славою Божою було наповнене те місце, що просто люди були в захваті такому великому, нічого не могли вже самі робити, вдіяти. І ще, і ще, мабуть, багато можна було наводити прикладів, брати і сестри, але ми вже знаємо, що і багато було сказано, от сьогодні сказано за гору Фавор, вже в Новому Заповіті, коли явився Мойсей і Ілля, і учні побачили славу Божу, і вони не знали, що казати навіть. Уявляєте собі, їх наскільки переповнив, переповнив і страх, і радість, і е, що не знали, що сказати. Сьогодні постає питання для кожного з нас, друзі, ну а як сьогодні нам перебувати в славі Божій? Як сьогодні нам бачити славу Божу?
Біблія говорить, що всі згрішили і що позбавлені слави Божої. То як же ж бачити славу Божу сьогодні? Ми чули, і перед цим переді мною брат дуже багато говорив по цій темі, що хоча ми згрішили і позбавлені слави Божої, але наступний вірш зразу говорить, що е, хоча і позбавлені, але виправдовуємося, пам'ятаємо, виправдовуємося Його благодаттю через кров Його пролиту за нас, через відпущення давніших гріхів, які саме відбулися в Ісусі Христі. І багато місць нам говорить про це. Тому сьогодні доступ до слави Божої ми можемо мати тільки через смерть Господа Ісуса Христа і через Його воскресіння. Е, сказано було Ісаю, що свят, свят, да, Господь Саваоф. Псалмоспів сказав, вся земля наповнена Його славою. Авакум сказав, земля буде наповнена знанням слави Божої. Зверніть увагу, друзі, які чудові слова. І от е, присутність Бога, це сьогодні відбувається через присутність, мабуть, і наповнення Духом Святим кожної віруючої людини. Коли Господь являє себе, і коли людина відчуває, е, віруюча людина, вона відчуває спасіння, радість, її наповнює Дух Святий. І я думаю, брати і сестри, це є присутність Бога. І сьогодні було сказано братом таке слово, є ключ. І от я перший текст, який читав, Ісус Христос каже, що я тобі казав? Віруй і побачиш славу Божу. Брати і сестри, віра якраз являється ключом для того, щоб нам з вами бачити славу Божу. Скільки раз Ісус Христос в земному житті, Він відповідав на потреби людей і казав, віруй! І як людина тільки повірила, вона отримала славу Божу. Це було в зціленні, як та жінка кровотече, вона повірила, вона подумала, вона доторкнулася і вона отримала. І Господь це відмітив. І так само багато інших людей, які повірили, і двоє сліпих, і вони побачили цю славу Божу. І так само розслаблено він побачив віру. І от, друзі, ми дивимося, коли Господь нас відвідує, коли ми перебуваємо в славі Божому, то ми бачимо все по-іншому, правда? У нас погляд уже зовсім не такий, як просто в земних людей. Коли Господь зніма, е, знімає тягар дійсно, коли Він робить неможливим можливе, коли Він наповнює миром, коли Він дає сили от в тяжкі часи, в які ми можемо проживати як загалом і кожен окремо. І знаєте, дуже важливо те, що В Слові Божому сказано, Євангеліє від Іоанна, перший розділ, говориться за світло. Тобто Ісус Христос був славою і є славою Бога Отця. Він був тим світлом, яке сяяло, і воно давало цей блиск, і про це говориться теж неодноразово. І Слово стало тілом і перебувало між нами, написано повне благодаті і істини. І ми бачили славу Його, як від Отця. І от е, для того, щоб підвести невеличкий підсумок, брати і сестри, що можна сказати? Біблія нам говорить про те, що віруюча людина, вона повинна бачити славу Божу. І ми повинні задавати собі питання, я бачу славу Божу чи не бачу? Або якщо не бачу, то чому не бачу? Слово Боже нам говорить про те, що нам потрібно віддавати славу Богу. Ісаї сказано, що я Господь, це імення моє, іншому не дам своєї слави, ні хвали написано божкам. Слово Боже нам говорить уже як і в Старому, так і в Новому Заповіті. Друге послання до Коринтян, тут чітко в четвертому розділі говоряться такі слова, щоб нам з вами пізнавати славу Божу. Бо написано, для невір'я, яким Бог цього віку, щоб для них не засяло світло Євангелія слави Христа. Він є образ Божий. Далі шостий вірш. Бо Бог, що звелів був світлу засяяти з темряви, у серцях наших засяяв, щоб просвітити нам, дивіться, знання слави Божої в особі Христовій. І ми маємо цей скарб у посудинах, написано глиняних. Далі нам Слово Боже говорить, що ми повинні відбивати славу Божу. Тут же два Коринтянам три вісімнадцять сказано, ми з відкритим обличчям, як у зеркало, дивимося всі на славу Господню, змінимося в той же образ від слави на славу, як від Духа Господнього. І от, друзі, далі сам Ісус Христос наводив вже практично приклади, та й апостол Павло, про те, що нам потрібно приносити славу Богу. А як приносити, друзі? Так просто сказано, якщо ми призвані, якщо ми маємо віру, якщо ми пішли за Господом, то наше життя вже має змінитися. І написано Матвія п'ять шістнадцять, один тільки текст. Отак ваше світло нехай світить перед людьми, що вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі. Тут також, брати і сестри, говориться про те, що ми маємо робити, а саме, що приносити славу Богу. Друзі, що треба для того, щоб ми могли перебувати в славі Божій, щоб ми могли приносити славу Богу? Що потрібно? Про що говорить Слово Боже? Яка передумова цього всього? Господь, коли ще в Старому Заповіті сказав одному чоловіку: ходи переді мною як? Бездоганно. Це основа?
В новому заповіті ми розуміємо, що все в нас від Христа, через Христа. І, мабуть, якраз і нам сьогодні, брати і сестри, має бути та сама умова. Сьогодні ми маємо підкорятися Богові. Знаєте, у всіх питаннях. Чому написано, що жінка чоловікова слава, да? А слава е, чоловіка Христос, слава Христу Бог. Там говориться про підкору, да? Говориться про певний порядок. І коли в нас є цей порядок, тоді ми будемо бачити славу Божу. І вона буде на кожному з нас. Це також про це говориться. Друзі, одна, я думаю, ще важлива умова, про яку дуже сильно наголошує все Слово Боже, як Старий, так і Новий Заповіт особливо. Там говориться про те, що е, завжди пов'язано з вірою, ми говорили, да, вірою. Але коли сказано, Ісус Христос говорив Слово, коли Ісус Христос чудеса творив і написано в нього багато людей увірувало, навіть із знатних, пам'ятаєте, яка була проблема? Багато увірували, але, але полюбили славу людську більше, ніж славу Божу. І я думаю, сьогодні цей час, який ми живемо, нічого не змінило. Сьогодні та ж сама перешкода і проблема. Сьогодні ми не можемо бачити славу Божу. Ми не можемо являти славу Божу. Не можемо прославляти Господа, тому що ми любимо славу людську. Нам так хочеться, щоб нас шанували саме по-людському, брати і сестри. І це велика проблема, тому, друзі, ми маємо кожен переглянути сьогодні також своє життя. А як ми відносимося до цього? Що ми сьогодні шануємо? Що більше нам подобається? Пам'ятаєте, те, що цінне в людей, те написано є огидою для Бога. Ми сьогодні цінуємо моду людську, моду світську. Нам так хочеться схожим бути на цей світ, не на Господа Ісуса Христа. Нам так хочеться і ту славу мати, і ту славу мати. Ну так не вийде. Слово Боже говорить чітко і ясно. Закінчує своє послання апостол Павло, пише до євреїв, описує дуже багато, а потім підводить підсумок. Ви пам'ятаєте, що він говорить? Що, якщо ви хочете мати славу Божу, то що вам треба зробити? Він в закінченні вже в останньому да, там, розділі тринадцятому він підводить підсумок і каже, дивіться, тому Ісус, щоб кров'ю своєю людей освятити, постраждав поза брамою, тож виходьмо до Нього поза табір і наругу Його понесім, бо постійного не маємо місця тут, а шукаємо майбутнього. А після цього сказано, отоді вже приносимо Богу жертву хвали, цебто плід ту, що ім'я Його прославляють. І далі написано, і не забувайте про жертви доброчинства.
Петро закінчує своє послання і також говорить вже в п'ятому розділі цікаві слова. А Бог усякої благодаті, що покликав нас до вічної слави своєї в Христі, нехай сам удосконалить, хай вас, хто трохи перетерпів, хай упевнить, зміцнить, і написано угрунтує. І тоді, каже, йому буде слава та влада на вічні віки. Амінь. І от, друзі, нам потрібно прагнути і сьогодні для того, щоб досягати того, щоб бути в присутності Божій, щоб бачити славу Божу. Я думаю, друзі, що апостол Павло, коли писав до Коринтян, він казав такі слова: «Я нічого не хотів знати поміж вами, крім кого? Крім Христа і то розп'ятого». Друзі, так говорив Павло, але інші не так думали. І часто ми не так думаємо. Сьогодні, коли ми згадуємо страждання Господа Ісуса Христа, брат уже нагадував, ми повинні бути не в смутку, а повинні бути в радості, да, брати і сестри? Ми повинні розуміти, що сьогодні, коли ми це робимо кожного разу, да, що ми цим робимо? Дуже багато про це вже говорилось не один раз. Але ми маємо бути в присутності Божій. Маємо бути, брати і сестри? Ми маємо бути причетними. Причетними до слави Божої. Але перше до чого? Так перше ж до чого, коли ми вечері приймаємо участь? Так все Писання пише, що для того, щоб перебувати в Його славі, то перше треба перебувати в Його наругі, тобто перебувати в Його стражданнях. І цим самим ми підтверджуємо, коли приймаємо участь, що ми йдемо Божим шляхом, що ми не соромимося Його перед людьми, перед модою цього світу, що ми не шукаємо свого, а шукаємо Христового. І це, мабуть, має бути передумовою, бо так написано. Якщо з ним разом страждаємо, вмираємо, то разом з ним і що? Будемо царювати, тобто будемо в славі Його. Чому написано, що первенець Христос воскрес, а потім і Христові приході Його. Написано, сіється в чому? Слава яка людська? В немощі, да? Ми повинні розуміти, що слава людська, як трава написано, як цвіт на квітці засихає, все швидко минає, або життя як пар. Але написано, Слово Боже перебуває повік. І хто вірить в Слово Боже, хто вірить словам Христа, як каже Христос, славу Божу будете бачити. Брати і сестри, хай Господь благословить і допоможе кожному з нас бачити славу Божу, пізнавати славу Божу, являти славу Божу, відбивати славу Божу і бачити її в своєму житті. Хай Господь поможе нам в цьому в ім'я Ісуса Христа, Йому слава. Амінь.
Мій Небесний Батько, я щиро дякую Тобі за велику милість і любов, яку Ти дарував для нас в Ісусі Христі, щоб нам і називатись, і бути дітьми Твоїми. Господи, Ти через Христа дарував нам милість прощення гріхів, і через Воскресіння Ісуса Христа Ти даруєш нам надію на воскресіння з мертвих. Господи, Ти учиш мене і кожного з нас, щоб ми могли в цьому земному житті бачити Твою славу і перебувати в Твоїй славі, наповнюватись Духом Святим, пізнавати Тебе через Слово Твоє, через Духа Святого. Господи, бачити і чудеса Твої в сьогоднішньому нашому житті, коли ми будемо довіряти Тобі, Твоїм обітницям. Поможи, дорогий Господь, кожному з нас е, розуміти це питання і завжди пам'ятати, що Ти призвав нас до слави своєї. В якій ми славі сьогодні перебуваємо, поможи кожній людині визначитись і зрозуміти, чи славу людської шукаємо, чи слави Божої. Господи, поможи шукати Твоєї слави і не соромитися людей, не соромитися того, що соромились люди раніше, у всі часи. Господи, поможи визнавати Тебе в житті своєму і перед людьми, щоб і Ти міг визнати нас перед Отцем Небесним. Благослови і за все прийми подяку, Отець, Син і Дух Святий, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.